Підключаємо до цієї ж камери модуль wifi з підсилювачем потужністю заявленої два вата. Дані йдуть, частота п'ять і два. п'ять двісті мегагерц. Так, п'ять двісті сорок, по-моєму. Дивимось потужність з тими ж атенюаторами, з тими ж налаштуваннями. У нас п'ятнадцять децибел. Це я з одної антени беру потужність, інша антена підключена. Тобто з одного виходу на вимірювальний пристрій, з іншого виходу на антенну. п'ятнадцять децибел на п'ять двісті сорок. В налаштуваннях wifi потужність один. Зараз зміню на потужність сорок. Так, виросла потужність двадцять децибел, але й сигнал більш спотворений. Пробуємо потужність виставити на двадцять. Ну, маємо ті самі двадцять децибел і так само спотворений сигнал. Давайте ще зменшимо. Хай буде десять. Угу. Бачимо ті самі дев'ятнадцять і три. Сигнал трішки кращий, кращої форми. Хай буде п'ять конфігурація. Ну, бачимо, що потужність вже почала зменшуватися. Вже вісімнадцять децибел. Роблю висновок, що оптимально десь в конфігурації потужність ставити десять. Це буде максимальна потужність і мінімальне спотворення сигналу. Так.
Так, це сюди. Підключив інший модуль на п'ять і вісім для цифрового відео. В конфігі потужність стоїть десять і він на виході видає двадцять два децибела. Тобто потужність, в принципі, порівняна така, як цього модуля, але цей більш шумний. Той майже не грівся і тихенько працював, цей дещо шумніший. Ще раз заміряю потужність. На wifi модулі виставлена максимальна шістдесят три, власне підсилювач. І на виході бачимо двадцять децибел. Тут є певна якась погрішність приладу, але ці такого типу модулі теж показували мене потужність двадцять децибел. Тобто можна вважати, що на два і чотири ми отримали таку ж потужність, як і на п'ять і вісім з цими модулями. Єдине, що це рішення більш громіздке і важке.